Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді прокладки ось таких от серії двигунів CG, тобто CG або FMJ. Виглядають вони досить непогано. Ось такі ось прокладки. Це для двигуна CG250, як бачимо, стандартна прокладка, інші всі паранітові прокладки. Можна звернути увагу на ось таке от величезне кільце під глушник. Я навіть сам в шокі, і мій брат був також в шоці, що воно таке велике. Буде дуже гарно герметизувати систему вихлопу і не буде нічого втрачатися при виході з циліндру. Тут є прокладки як для CG125, так і для CG350. Тобто всю лінійку я замовив і замовив ось чого. Тут є цікаві прокладки для цікавих двигунів CG 150, 125, 200 і 250. Тут звичайні ось такі прокладки під головку. Ну, звичайні стандартні прокладки під головку. Але я, мабуть, трохи шумлю, але вибачайте. Але, наприклад, прокладка для CG350, дивіться, ось така залізна, тонесенька, тонесенька. А це значить, що мопед буде валити просто круто. Чому? Тому що чим менша прокладка, тим краща ступінь стиснення. Звісно ж, не можна буде заправляти 92 або нижче бензин, тому що треба якісне пальне для такої прокладки. Чим вища ступінь стиснення, тим треба більше октанове число на пальному. І замовив я ось такі два комплекти для CG300. Чому? Тому що у мене є мотоцикл, він був 150, зараз я його протюнінгував, він тепер 250 кубів. Мабуть, взимку я буду показувати, що я з ним робив і як вам зробити, щоб він також валив круто і збільшив, звісно ж, кубатуру. І чому я її заказав? Тому що у мене діаметр циліндру 67 мм, а ця прокладка 70. Ну, в принципі, 1,5 мм ніякої ролі не грають, ну, 1,5 мм по сторонам. І я замовив цю прокладку, щоб він, звісно ж, валив, просто валив і не давав нікому шансів із своїх суперників. Тому замовляйте прокладки, ціна, звісно ж, буде в описі та в коментарях. Сподіваюсь, вам цей відеоролик сподобався. Ви поставите лайк, підпишетесь на канал, напишете свій коментар, може там щось запитаєте, може у мене є такий товар, який вам потрібен. Всім гарного дня, всім гарного вечора. До побачення, друзі!